MAN T G X вісімнадцять чотириста сорок, дві тисячі тринадцятий рік випуску, пробігу мільйон шістдесят дві тисячі. В Україні він не експлуатувався. Приїхав до нас за кордону на комісію. Шосейний тягач, триста п'ятнадцять на сімдесят резина по колу. Двигун працює рівненько, чітко. Два паливних бака. Один менший і один максимальний з AdBlue. Коробка автоматична без ретарди. Оце груші дзвонять, накріплені. Ззаді чотири подушечки. Є ось така корозія по рамі, по подушечкам. Додаткового устаткування не було ніякого. Кришечка стоїть в оригіналі. Табличка. Зараз покажу зі сторони водія. Є ось такі рижики на е, люках. Підножечка ржава. Що тут ще? От бампер не фарбувався рідний, але його було би добре пофарбувати. Це бруд просто. І оптика, на жаль, на жаль, оптика вигоріла. Ця фара нормальна, ту просто поміняти і порядок. Ну і туманки, якби теж є ось такий момент, що вигорають. Це в мене є такий момент. Ну, отак пофарбувати. Е, сколів більше я не бачив тут. А, і тут на люкові теж ось така є іржа. По салону в нас в такому стані сидіння. Тут є дирочка, прокурили селектор передач, е, термоящик, два спальних місця, люк, пробіг на тахо. Зараз фокусується. Мультимедіа. Показує двадцять шість літрів середній розхід. Зараз покажу мотогодини. До речі, в гарному стані гальмівні колодки. О, секунду.
сімнадцять триста мотогодин, пробіг мільйон шістдесят дві. Середня швидкість шістдесят один кілометр. І загальна кількість спожитого пального у нас є, якщо розділити на пробіг, у нас виходить тридцять літрів середній розхід пального ось цього тягача. Що з моментів ще оцю треба поміняти, бо це нерідна стоїть, е- клімат оцей нерідний стоїть, треба інший ставити. От і все. Ось такий ман.